Значиться, доповідаю. Неділя. Оленочка ще у ліжку, але її витягли. А на годиннику вже, я вже не пам'ятаю навіть, ну майже 11 точно раночку. Але у Оленочки неділя, і вона ще у ліжку книжечку читає. Ось так. Але вже тут щось готується. Ось інгредієнтів, бачите, скільки. О, тут вже
Бульйон.
щось є. До речі, замовляла корисний. Прям от потребую. Вимагаю я, корисний.
Водичка джерела.
Водичка з джерела, м'яско, індичка. І піну, щоб знімали.
Получився бограч.
Що, варився борщ, а получився бограч?
А получився бограч, да.
Тобто ми будемо не борщ, а бограч їсти?
Добре.
А що там гриби плавають? А, точно, я ж знімала.
Печериці.
Офігеть, індичка і гриби. Ну то сьогодні будемо їсти. Я ще не снідала, щоб ви розуміли. Ото буду їсти. Ото таке. І що, говориш, тут немає взагалі ні пасти, ні соусу?
Нема ні папи, нічого.
Буряк, паприка, помідори, овочі є. Перець. Я зараз це буду їсти. Недільний сніданочок зараз буде. Мяу. Взагалі-то я дивуюсь своєму терпінню. Костровий борщик маємо вже в тарілці, я зараз буду їсти. І тут індичка, шампіньйончики, тут ні грама пасти, ні грама зайвого жиру, але він дуже насичений. Тут багато овочів, перцю багато, тут є томатики, і тут є паприка. І взагалі це дуже-дуже смачно, тому що це готував Олексій Миколаївич, найкращий майстер по борщам, і цей борщ майже бограч карпатський. Дуже, ще раз кажу, насичений, мені вже слюні так течуть, чого? І це я буду їсти з хлібушка. Хлібушка ця незвичайна, а дуже-дуже ферментована, корисна, зеленої гречки. І, звісно, до цього ми маємо сало і часник. У борщі часнику немає.